Мене звати Євгенія Шаргут. Я народилась в області сонця та кавунів і тридцять чотири роки свого життя прожила в Херсоні. Раніше працювала медичним працівником, але через порушення зору та отриманий статус інвалідності не змогла продовжити роботу, хоч мені лише шістдесят один рік. Обожнювала співи тварин, тішилась родиною. З початком повномасштабного вторгнення я лишилась у місті і прожила в окупації до звільнення міста. Впродовж довгих місяців без України було тужливо, але ми не здавалися. Боятися мені було нічого. Часто підтримувала відомого на всю країну Григорія Миколайовича, або ж, як його називають, дядю Гришу. Цей відважний чоловік на очах в окупантів півроку збирав кошти для Збройних сил України. Він вмикав гімн на програвачі свого колісного крісла, вдягав вишиванку, і ми частенько з ним співали патріотичні пісні у самому центрі міста. Бачити посмішки людей, їхні сльози і водночас стійкість було найкращою мотивацією триматися. Дня звільнення ми чекали найбільше, і, напевно, він запам'ятається назавжди. Ходили чутки, але ніхто не знав точно, чи це трапиться. Проте вранці одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ми зустріли наших військових і не могли повірити своїм очам. Найяскравіше, найрідніше, найочікуваніше за довгі місяці окупації – зустріч з нашими хлопцями. Ми бігли до них в сльозах, обіймали, цілували кожного. Хотілося віддати все і допомогти хоч чимось. Тоді ми святкували і не знали, що нас чекає далі. Озлоблені росіяни почали знищувати мою рідну землю. Під звуки вибухів я з друзями працювала в секонд-хенді. Ми збирали речі для поранених військових. Без світла та води робили все можливе і неможливе, допоки стало просто нестерпно бути в тих умовах. Ми тримались до останнього. У січні дві тисячі двадцять третього року вже не встигали добігати до підвалу під звуки вибухів, щоб сховатися. В один із днів ми сиділи з сусідами, рідними і моїми тваринками в коридорі, а навколо вилітали шибки, вікна, відкривалися двері від вибухових хвиль.
І я зрозуміла, це остання крапля. Час їхати. Коли я потрапила до Тернополя, то відразу подумала, це моя особиста перемога, бо нарешті не чую вибухів. Навколо був такий спокій, що я не могла в це повірити. Частина рідних виїхала зі мною. Вдалося навіть забрати всіх собак і котів, як своїх, так і врятованих. Війна змінила нас кардинально. Показала, що Україна – найцінніше, що в нас є. Особисто я повністю перейшла на українську мову, хоч до війни й розмовляла російською. Я спілкуюся українською, пишу, співаю пісні, а якщо чогось не знаю, перепитую в людей. Я переконалася, що наша сила в єдності.